Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас бачити на музичному занятті. Добре знають всі на світі, і дорослі, і малі. Від усіх, усіх найкращі наші мами на землі. А на свято можна дарувати подаруночки. І ми з вами вивчимо нову пісеньку і подаруємо її для мами своєї. А називається пісенька «Подарунок матусі». Послухайте її. Є у мене, є у мене квіточки весняні, подарую, подарую я ці квіти мамі. І скажу я їй на вушко, ніжно і тихенько, я люблю тебе, хороша, люба моя ненька.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай, обіймай, обіймай.
Молодці, дітки, ви дуже гарно танцювали. А на цьому наше заняття закінчилось. До нової зустрічі, до побачення!